Вітання всім грибникам. Сьогоднішній похмурий день вибрався в околиці Східниці. Грибів обмаль, хоча повинні би були вже бути. Але якась попалася мені оказія. Дуже нетипово, дуже дивно. Попався мені вже другий виводок білих грибів. Всі ознаки їх, яких пізні осінні. Ось такі вони, таке тріо, сиві, покриті сивиною. Зазвичай такі гриби ростуть уже пізною осінню. Вон ще один у мене такий. Теж ще один виводок. Дуже-дуже цікаво і трохи незрозуміло. Попробуємо ми їх зараз тягнути. Отакі вони. Дуже дивно. Виросли в папороті. Ялиновий ліс впереміжку з буком. Рядом великий бук. Вони схожі на букові, але з сивиною зверху. Це досить незрозуміло і якось достатньо аномально. Але тим не менше щось попадається. Дивимось по папоротях. Вони люблять папороті. Ну, більше наразі поки що нема. Дуже-дуже дивний у мене сьогодні грибний день. Дивимось ще раз на нього. Ось такий явно буковий. Ці два також красені. От. Але на них сивина, а сивина притаманна осіннім грибам. Ось така сьогодні у мене знахідка.